Коли водію міжнароднику потрібно робити перерву? Правила у Європі дуже жорсткі і штрафи доволі високі, тому давайте розбиратись. Перше правило стосується керування. Якщо ви проїхали понад 4,5 години поспіль, у вас обов'язково має бути 45 хвилин відпочинку. Цю паузу можна розбити на дві частини: на 15 та 30 хвилин, але саме у такому порядку. Тобто, якщо ви проїхали 10 хвилин, ви можете стати на паузу 15 хвилин, далі допрацювати до 4,5 годин керування і зробити паузу в 30 хвилин, але аж ніяк не навпаки. Ви не можете спочатку зробити 30 хвилин перерви, а потім 15. Також важливий момент: якщо ви зробили паузу коротшу за 15 хвилин, вона не зараховується. І тоді потрібно буде робити паузу 45 хвилин. Друге правило стосується загального робочого часу, тобто це час, який складається з водіння і другої роботи в режимі молотки. Якщо ви ще не від'їздили 4,5 години, але маєте вже 6 годин загальної роботи, то обов'язково потрібно зробити паузу в мінімум 15 хвилин. А якщо загальний робочий час триває від 6 до 9 годин, то паузу вже потрібно зробити в 45 хвилин. Багато водіїв забувають, що ці правила йдуть паралельно і дотримуватись потрібно їх обох. А якщо вам потрібно оформити європейський код 95, чіп-карту або ж ADR, пишіть у amazonikk. Ми допоможемо зробити все в одному місці без зайвої біганини.